Вітаю тебе на уроці літературного читання. Сьогодні з тобою ми познайомимося з народною піснею. Давай спочатку потренуємося. Вітерець у лісі шелестить. Шш. Прилетів і задзичав жук. Жжж. Заспівав комарик. Ззз. Молодець, в тебе гарно виходить. Давай спробуємо здогадатися, що за слово сховано у цьому ребусі. Ану, подумай, що в тебе вийшло? Так, це пісня. Складемо тематичну павутинку до слова пісня. З чим в тебе асоціюється це слово? Пісня – це музика, весела або сумна, вокал, українська, естрадна, хор або мелодія. Чи співпали в нас з тобою асоціації? Якими ще словами ти можеш доповнити нашу павутинку? Тема нашого уроку – народні пісні. Народні пісні мають форму вірша. За змістом вони часом нагадують казки. У пісні, що ти прочитаєш, природні явища та рослини зображені як живі істоти. Читати пісні треба наспівно, наче ведеш довірливу розмову. Використовуй поради щодо виразного читання. Вчися читати виразно. Зрозумій зміст твору. Для цього визнач його настрій, почуття мовців. Вибери темп читання – звичайний, швидкий, повільний. Зверни увагу на такі позначення. Виділені слова вимовляй з більшою силою голосу. Додержуй пауз, зупинок у мовленні. Одна риска – мала пауза. Дві риски – велика. Три риски – дуже велика. Уважно послухай пісню.
Три товариші. Українська народна пісня. Ой за горою, за кам'яною, ой там зібрались три товариші. Один товариш то сонце красне, другий товариш то місяць ясний, третій товариш то дрібний дощик. А сонце каже: як і зійду я, як і зійду я раненько рано, то й зрадіють усі на світі. А місяць каже: як і зійду я, як і зійду я з вечора рано, то й зрадіє риба у морі, люди в дорозі, звірі у полі. А дощик каже: як упаду я, як упаду я тричі на землю, то й зрадіє жито, пшениця, жито, пшениця, всяка пашниця.
Фізкульт хвилинка. Трохи відпочинь.
Прилетіли гуси, роблять потягусі, вгору шийки, вгору крильця, гусі потягусі. Вгору шийки, вгору крильця, гусі потягусі. Гуси мають лапки, ходять чапча лапки, права лапка, ліва лапка, чапці, чапча лапки. Права лапка, ліва лапка, чапці, чапча лапки. Гуси, гусенята люблять пострибати, скоку, скоку на толоку люблять пострибати. Скоку, скоку на толоку люблять пострибати. Гуси в черевичках скубають травичку, скубу, скубу, дзьобенята скубають травичку. Скубу, скубу, дзьобенята скубають травичку. Прилетів вітрисько, сядьте гуси низько, нижче, нижче, іще нижче, поки вітер свище. Нижче, нижче, іще нижче, поки вітер свище. Гіля, гуси, гіля, розпростерли крила, поки свище лютий вітер, голови накрили. Поки свище лютий вітер, голови накрили. Гуси, гусенята, піднімуть крилята, треба злого від юрану зі садка прогнати. Треба злого від юрану зі садка прогнати.
А де де вітрище, в хаті на горище, день та ніч без відпочинку крутять катеринку. День та ніч без відпочинку крутять катеринку. В нашому садочку сонце у віночку, станьте, русоньки, на шпиньки, смикніть по листочку. Станьте, русоньки, на шпиньки, смикніть по листочку. Гусоньки гелгочуть, крильцями тріпочуть, певно, хочуть любі діти звідси полетіти. Певно, хочуть любі діти звідси полетіти.
Прочитаємо слова, приділяючи увагу наголосу. Кам'яною, ясний, красне, дрібний, і зійду, і зрадіють, пашниця. Прочитай текст пісні мовчки. Читаючи вголос, звертай увагу на позначення щодо виразного читання. Які ознаки характеризують кожного із цих товаришів? Творче завдання. Прочитай вголос комусь із членів твоєї сім'ї. Приділяй увагу паузам. Та за допомогою голосу і інтонації зобрази кожного з героїв. Дякую за увагу і бажаю успіхів. До зустрічі!